Охорона об'єктів, оперативний виїзд на спрацювання тривожної сигналізації, забезпечення громадського порядку – це основні завдання управління поліції охорони в Тернопільській області. 29 жовтня підрозділ відзначає 70-ту річницю з дня створення. Поліція охорони постійно вдосконалюється та змінюється заради порядку та безпеки жителів краю, збереження та захисту їхнього майна.
Управлінням забезпечується належна охорона понад 9 тисяч стаціонарних та рухомих об'єктів, у тому числі 61 об'єкт фізичної охорони. Також протягом 9 місяців забезпечено наповнення державного бюджету та спецфондів податками та обов'язковими платежами на загальну суму майже 46 мільйонів гривень.
Сьогодні управління поліції охорони забезпечене сучасною технікою. Тут працюють висококваліфіковані та відповідальні фахівці. З професійним святом працівників підрозділу привітав начальник головного управління Національної поліції області Олександр Богомол.
Сьогодні УПО не стоїть на місці, технічно ви піднімаєтесь, ми все бачимо, як це відбувається, і це потрібно, тому що розвиток технологій йде вперед і відставати не можна. Я бажаю вам в першу чергу здоров'я, живими, здоровими приходити на роботу, такими самими йти з роботи.
Співробітники поліції охорони не лише сумлінно виконують свої службові обов'язки у Тернополі, а й перебувають у зоні бойових дій та мужньо боронять нашу країну від російського агресора.
Ви є тим підрозділом, який завжди охороняє порядок. Тобто, чи це під час ковіду, чи під час війни, чи та ж сама комендантська година, школи, садочки, тривожні кнопки, які зараз виставляють. Хто перший виїжджає? Виїжджаєте ви, тому що у вас спрацювала кнопка.
Заступник голови Тернопільської обласної ради Ігор Сопель та міський голова Тернополя Сергій Надал висловили подяку поліцейським за високопрофесійну роботу, а також побажали цілими та неушкодженими повертатися із завдань до своїх сімей.
Під вашим захистом знаходиться дуже багато об'єктів в області. Це і житло громадян, і підприємства, організації. І це означає, що люди вам довіряють.
Тому сьогодні хочу подякувати всім вам за вашу працю від себе особисто, від імені всіх тернополян, тому що сьогодні всі тернополяни знають, якщо об'єкт, якщо житло під охороною ВДСО, це надійно, це безпечно, це безпека майна, це безпека їхніх дітей, їхніх сімей.
До Дня служби співробітники управління поліції охорони отримали відзнаки від органів державної влади та місцевого самоврядування. Серед нагород – цінні подарунки, грамоти, подяки та медалі.